Тема сьогоднішнього уроку – кристалічний і аморфний стани твердих речовин. Давайте з вами згадаємо, хімічний зв'язок у нас буває ковалентний, може бути полярний і неполярний, йонний зв'язок між йонами елементів, металічний зв'язок тільки між металічними елементами та водневий зв'язок за рахунок утворення спільних пар. Порівняння металічного зв'язку з йонним. Подібно до йонного зв'язку, металічний утворюється завдяки електростатичному притяганню протилежно заряджених частинок. Але в речовинах із йонним зв'язком у вузлах кристалічних ґраток розташовані і позитивно, і негативно заряджені йони, що утримуються разом. А в речовинах із металічним зв'язком у вузлах кристалічних ґраток розташовані тільки позитивно заряджені йони, що утримуються разом за рахунок електростатичного притягання до електронного газу. Металічний зв'язок і ковалентний. Подібно до ковалентного, металічний зв'язок утворюється за рахунок усуспільнення електронів. Але в ковалентному зв'язку спільною є тільки пара електронів, і вона належить лише двом атомам, а в металічному зв'язку всі електрони є спільними для всіх іонів металічного кристалу. Це приклади кристалічних ґраток деяких металів. В атомах металічних елементів на зовнішньому енергетичному рівні міститься від одного до трьох електронів, зрідка чотири. Металічні елементи легко віддають електрони, внаслідок чого утворюються катіони. Кристалічні ґратки металів складаються з катіонів та атомів, між якими хаотично рухаються усуспільнені електрони. Такий хімічний зв'язок називається металічним. Саме тому він зумовлює фізичні та хімічні властивості металів, насамперед їхні високі тепло- та електропровідність. У загальному металічний зв'язок у вузлах кристалічних ґраток розташовані катіони металічних елементів. Вільні електрони, тобто електронний газ, утримують разом катіони. Він характерний для металів і їхніх сплавів. Кристалічні речовини. Структурні одиниці, розташовані в чіткому порядку, утворюють кристалічні ґратки. Мають певну температуру плавлення. Утворюють кристали певної форми. У разі руйнування кристалічної речовини кристали розпадаються на окремі шматочки, кожен із яких зберігає хоча б часткову форму початкового кристалу. Приклади речовин – це природні мінерали, кухонна сіль і цукор. Структурні одиниці в кристалічних речовинах утворюють правильні геометричні фігури, наприклад, кварц. На слайді ви бачите кристалічну ґратку алмазу і діаманти. Діаманти – це огранені алмази. Кристалічні ґратки графіту і графіт – це складник олівців. Зразки мінералів. Наприклад, є церусит, є барит. Зверніть увагу на їхні рівні лінії.
Кристали галіту кам'яної солі, натрій хлор, мають кубічну форму, їх легко розколоти за гранями того самого куба. Кристалічні речовини у прикрасах. Наприклад, є аметист, діамант, смарагд, і ви знаєте, що цей список можна продовжувати ще довго. Аморфні речовини не мають чіткої просторової структури. Структурні одиниці розташовані невпорядковано. Вони плавляться в певному діапазоні температури. За нагрівання спочатку розм'якшуються. У разі руйнування утворюють уламки неправильної форми, зазвичай із нерівною поверхнею країв сколу. Приклади речовин – скло, смоли, бурштин, застиглі лаки, клеї і каучук. Аморфні речовини не мають чіткої просторової структури, а утворені з невпорядкованих частинок атомів чи молекул. Модель будови аморфної речовини. Наприклад, бурштин – це аморфна речовина. Кристалічний цукор після розплавляння та швидкого охолодження стає аморфною речовиною, з якої легко виготовляти льодяники та карамельки. Також до аморфних відносяться вироби із скла, пластмасові вироби, карамелі, цукерки. Будова кристалічної та аморфної речовини. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як впорядковані або невпорядковані частинки. В кристалічних речовинах порядок розташування частинок характерний для всього об'єму монокристала. Для аморфних же ж речовин порядок розташування частинок характерний тільки на відстані однієї-двох структурних частинок. Фізичні властивості металів зумовлені їхньою будовою. І тут у вас є приклади. Не все те золото, що блистить, а ви знаєте, що метали мають металічний блиск. На другому фото ви бачите удар блискавки в блискавичник Ейфелевої вежі, Париж, Франція, дві тисячі вісімнадцятий рік. Потім є металева піч для обігріву приміщень та приготування їжі, яка називається буржуйка. І також одна із властивостей – куй залізо, поки воно ще гаряче. Модель внутрішньої будови кристала називають кристалічними ґратками. Це схема чи макет розміщення найменших частинок у невеликому об'ємі кристалу. Відповідно до будови речовин розрізняють іонні, молекулярні та атомні кристалічні ґратки. І ось, будь ласка, вам приклад берилу. Моделі кристалічних ґраток і приклади речовини з різними типами кристалічних ґраток. Зверніть, будь ласка, увагу. Кристалічна ґратка іонна – це у нас кам'яна сіль. Атомна кристалічна ґратка, і вона вважається однією з найміцніших, це у нас е, алмаз. Молекулярна кристалічна ґратка – це твердий карбоноксид, тобто С О два. Та е, металева кристалічна ґратка – це представник мідь.
Кристалічні ґратки. Йонні натрій, хлор, молекулярні твердий С О два і атомні. І, будь ласка, пройдіть тестовий контроль за вже вивченим матеріалом.